Всім доброго ранку. Я надію, що він у вас добрий. Дай Боже, щоб так і було. Сьогодні я їду по своїм справам у місто, і у нас в Кременчуці відкрився магазин «ROSHEN». Так, в всіх містах уже по два, по три, а у нас тільки відкрився. Тому сьогодні ми з вами зробимо екскурсію в цей магазин, подивимося, що там продають, яка ціна і чи є там покупці. Ну що, трішки погода зіпсувалася, але все одно ми ж їдемо в солодкий рай-край, тому <laughs> нічого страшного. Під'їзд, е, там односторонній рух, тому нам приходиться об'їжджати. А можна стати тут і просто пройти до цього магазину. Ну, але ми під'їдемо, все одно трішки під'їдемо, тому що до магазину ніяк там е, зупинка заборонена, але доїдемо. Де центральна аптека, далі оця е, перехрестя наліво, я вам все покажу. Ось, будь ласка. Так, що ми тут? Ми вже на перехресті стояли, тому нам повинно дати можливість проїхати. Щось там не, не зрозуміло, і нікого немає, і трішки як затор. Ось справа парк Бабаєва, вулиця Соборна. Е, у минулому, в далекому минулому називалася вона Леніна. І тут, де зліва імперія взуття була, повертаємо і зразу на цьому розі, ні, не повернемо, тому що світофор. Це для того, щоб показати. Ось, будь ласка, цей магазин «ROSHEN» знаходиться. Це перехрестя. Там он книжки продаються для кременчужан, хто забув. Стали ми трішки далі, бібліотека. І раніше був переговорний пункт. І зараз пройдемося тут трішки, буквально. Той раз, коли я була, що відео у мене стерлося. Отут прямо стоїть машина, привозять торти і прямо сюди розгружають. І той раз стояла черга. Зараз подивимося. Я бачу, що біля тортів вже люди підходять. Той раз було перекрите. Нам потрібно що? Ромову бабу. Подивитися ціну, вагу, ну і все інше. Так що заходимо. Якщо буде дуже музика грати, ви розумієте, що... Ні, тут музика не гра. Добре. Добрий день. Все красиво, дивіться, світло, пахне новеньким, пахне цукерками. Народ є, це гарно. Почнемо ось тут ось натуральні ці зефіри з соками вони пишуть, і дольками, і так. Ціна сто дев'яносто шість гривень. Отакі, ой, так пахне цукерками. М-м-м, бачите, скидка яка сто дев'яносто. Ось. Це непогані цукерки. Червоний мак теж скидка гарна, триста тридцять. двадцять вісім процентів.
Ось ромові баби, які нас цікавлять. Все-таки я так думаю, що вони верх накривають кришкою, щоб воно не вилазило наверх, тому що ну не може к-, е, тісто спектися, щоб воно було ідеально рівно. Отут подивіться, бачите, тут воно підняте. Давайте подивимося на ціну. сімсот шістдесят грам,
Тістечко бісквітне залите.
триста вісімдесят чотири гривні. Бачите, форма більш така полога. А з дірочкою чи ні? Не Я щось не зрозуміла. А скажіть, а тут є отвір всередині? Ну, форма сама з отвором, да? А, все, я, вона як кекс з отвором даже. Тобто вона всередині там пусто. А це ідея, можна запікати в формі з отвором. Е, що тут іще у нас? Дивіться. А скільки маленька коштує? чотириста шістдесят грамів маленька коштує двісті сорок дев'ять гривень. двісті п'ятдесят. Ви бачите? Ось все. Ось все. От, будь ласка. Тут на, е, вагу продають різні тістечка. Вон є ціна, яка вам треба. Тістечко кремово-бісквітне з згущеним молоком, кремово-бісквітне з начинкою, тістечко кремово-бісквітне, це картошка, я так думаю. Е, тарт, тарт лимонний, тарт вишневий, профітроль, заварне тістечко. Там профітроль, а там заварне тісто, не знаю, чому різниця. Еклер, шокомок і брауні. Так, ось ці цукерки. Я бачила, деякі блогери показували, пробували. тисяча п'ятсот сорок гривень кілограм. Ну, не бачила там, щоб такий восторг був. Знаєте, що я хотіла попробувати? Я хотіла спробувати їхнє е, масло. От саме кажуть, що масло в них непогане. В них не вісімдесят два, а вісімдесят процентів. І, а, вісімдесят два теж. У них немає сімдесят шість чи сімдесят два, нема? Нема. Нема. Ну, бачите, ціна однакова, вісімдесят сім вісімдесят шість. Е, ну, я візьму вісімдесят два з половиною, скуштуємо масло. Мені от цікаво, яке в них масло.
А можна я візьму масличко?
Будь ласка. Що ви кажете?
Солоне це дуже смачне.
Це солоне?
Так, а пам'ятаєте, було вологодське солоне?
Да.
Оце ж, мабуть, воно. Я ще не їла?
Мабуть, ви ще не їли? Так може воно, мабуть, написано тільки.
Ні, не їла.
Ну, я не знаю, можна взяти і ту, і ту пачку попробувати. Вага ж однакова, сто вісімдесят грамів. Я візьму це, понюхаю.
Ну, пахне фольгою. Давайте візьмемо одну пачку, а потім спробуємо. Так, пішли далі. Що у них? Дивіться, торт «Золотий ключик» п'ятсот грамів коштує двісті шістнадцять, дев'ятсот, триста тридцять дев'ять. Наполеони все тут київський. Київський, цікавий, пражський. Дивіться самі ціни. Торт пражський, торт київський. Ось він київський, чотириста п'ятдесят. Ціну ви бачите, щоб зайве не балакать. Угу. Прямо даром, прямо даром, ось горіховий, грант апельсин, дивіться. Називається «Чотири стихії». А як у нас в народі називається? Ми таки готуємо вдома. Чотири стихії. Вишня. Вітька сміється, але я скажу одне, що такому дебілу Порошенко попалися просто шикарні технологи. Технологи шикарні, нема, нема чого даже балакати. Ну, ось по ціні, дивіться, тридцять дев'ять вісімдесят п'ять у Фозі я брала по двадцять вісім гривень. Ну, теж, це ж, знаєте, лавіруйте. Давайте подивим-, подивимося на цукерки. О, яйця. Ну, все у них, звичайно, дуже красиве. Дуже все гарно так воно зроблено. Всі магазини на вищому рівні. Оце, мабуть, смачна конфеточка, цукерочка. Ромашка, всі ми її полюбляємо, двісті двадцять гривень. Ромашка рошенівська дуже смачна, дуже. Та всі цукерки смачні. Так, а давайте повернемо тут. Що це таке? Це глазурі, кол-, родзинки в кольоровій глазурі. Діві-, е, с-, коштує стаканчик отакий двісті дев'яносто два гривні. Кіло стоїть дев'ятсот сорок дев'ять. Драже родзинок. А це грибочки отакі в какао. Що тут? Цукерки, шоколадні грибочки. Теж. Фундук. Ой, це дуже смачне. Це дуже смачне. Стріла, дивіться, сто сорок дев'ять. Гарна акція. Шикарна акція. Так, що ж у нас Київ вечірній? Це ж, як кажуть, їхня візитна карточка. Що ми маємо? чотириста дев'яносто вісім гривень. Хочеш їж, хоч дивися. А ця триста сорок дев'ять. Ну, ось, да, зараз на шоколад, бачите, знижка на шоколад гарна. Ось, майже сто гривень знижка на подарунок. А ось батончики давайте подивимося. Я вам скажу, що в Маркетопті на них ціна вісімнадцять дев'яносто, по-моєму, а тут, бачите, двадцять два шістдесят п'ять. Тобто, ось теж для цукерок в коробках дуже великі знижки. Червоний мак чотириста п'ятдесят, шістсот тридцять. Ну, гарно, гарно. Ось кульочки, будь ласка, беріть. Це тільки для вагового. Ось тисяча сто сорок. Ось моя любов, ось це моя любов. Дивіться, яка краса. М, тисяча сто п'ятдесят міндаль.
Ой, а ось закінчилось даже, ви бачите, арахіс. М? Фундук, арахіс в молочному шоколаді сімсот дев'яносто. Ну, знаєте, як покупати там в кульочках, що коштує, нема чого, десять штук, то краще на ваги купити. Фундук, арахіс поїли, мигдаль, мигдаль. Так, давайте тут подивимося, що у нас тут. Печиво, дивіться, печиво дев'ятнадцять сорок п'ять. Маркетопті воно зараз шістнадцять п'ятдесят. Бачите, яка ціна? Тобто, е, мабуть, сам ROSHEN дає знижку магазинам, і так виходить. На сьогоднішній день тут дорожче, ніж в Маркетопті. Ось оці кекси всі возьму. Ну, стріла дуже гарні цукерки, дуже мені подобаються. Вафлі, ну, вафлі так, так собі. Вафля як вафля. Оце мені взагалі не подобається. Там така вафля велика і така хімія, там, знаєте, оці полуниця, ну прямо хімічне відчувається. Оці печивка нічого. Такі, нічого. Ну, я скажу, що кожному своє. Ну, сьогодні, бачите, тут ось скидка на печиво таке з начинкою. Але це смачне печиво, дуже смачне, але тут дорожче, ніж в маркеті. дев'ятнадцять сорок п'ять, а там шістнадцять, на три гривні, на три гривні дорожче. От, будь ласка. Так, що це? Какао темно, бачите, какао-порошок «Мрія». Це ц-, чорний шоколад термостійкий, нічого собі. Ви бачите таке? п'ятдесят градусів витримує. О, шоколад вісімдесят процентів, дев'яносто вісім гривень. Я той раз дешевше брала. Я заходила, коли ото що стерлося, я брала дешевше його. Чесно. Так, двадцять два. Ну що, і все, і все, і тепер стоїмо. Що, я це купила одну пачку масла і все? Ось оці гумі. Ой, я таке хочу, я так люблю отаке. Це кисло-солодке, я обожнюю. І оце я обожнюю. Я дивлюся, отам, де ото продають, знаєте, на вагу. Е, вночі вони продають. Одну штуку беруть, дві штуки. Подивіться, е, сімдесят грам, вісімнадцять гривень. Значить, це виходить, якщо відняти десять грам, то це буде, м, десь, е, десять грам, вісімнадцять, е, двадцять грам, щоб п'ятдесят було. Значить, десь буде п'ятдесят, десь триста гривень кілограм виходить, ну не п'ятсот п'ятдесят, як вони продають. І різноманіття, яке ви хочете, і з начинкою, і без начинки, дивіться. І оці черв'ячки, ціна на це дуже добра. Оце, я не знаю, чому люди то на замовлення беруть, ось вони всі ці, дивіться. Ну там, знаєте, там не рошенівське, там Італія, Німеччина, там вони імпортні. Ну я вважаю, що наші не хуже роблять. Я люблю кисло-солодке, тому зараз ще візьму цю корзиночку, оцю спробую таку. Бачила, жіночка це продавала.
Це чизкейк, смак чизкейку. М, І ну, мені оці кислі подобаються дуже. І оце ще візьму отак. Це таке, це солодке, ой, вибачте, це звичайні самі. Ну, ціна сьогодні гарна на ці цукерки, дуже гарна. Прямо вишенька чарівна, полуничка в цукрі, як вони кажуть. Ви знаєте, вони кажуть, що Італія, можливо, це ось Кока-Кола, ну один до одного, таке, як продається тут, як вони продають на вагу. Один до одного. Ось черв'ячки в цукорі, ось оця малинка на цьому. Баранчик намальований, медведики. Ось це же більше упакування тридцять дев'ять. Я маленький беру. Ну, давайте ось ще медведика спробуємо. Давайте скуштуємо цього. От так. Вибачте, я одною рукою беру, можна продавати. І це ось гарне таке, це теж значенка, сердечко. Коротше, я як ото продавець буду тепер. <laughs> Хто в магазині, все. Алочка, йди. Іди, будь ласка. Так, ну тут шоколади ті самі. Це тут хто забув, знаєте, так на касі продають, хто забув щось, то докуп-, докупляє тут. А це що таке? Гарячий шоколад мікс. Молочний маршмеллоу. М, тобто, мабуть, засовуєш чашку і п'єш його, чи як? Так, ладно, я вам це доложу. Дивіться, зайшла вам тільки показати і дивіться, які зараз грошей тут залишу. Ну, нормально, да? <laughs> Так, ну, розраховуємося. Та ми з мамою пройшли по магазину, купили на двісті двадцять гривень покупку зробили. Ну і все. Заходьте, будь ласка, Сердюка вулиця, парк наш, фонтан. Ось по переходу переходите, і ось він наш магазин ROSHEN. Ну, я зараз вам скажу, що приємно, що, е, знаєте, м, якщо брати то, е, оці торти, е, ну, всі, що тут є, то, звичайно, краще купувати тут. Я особисто бачила, як машина підвозить, це все розгружають, тобто воно все свіже. Це саме головне. Там десь в магазині воно там полежало, там не де. Тут вони відповідають за якість. Тобто тут вже можна, знаєте, якось насчет тортів подумати. А печиво і все. Але так, сьогодні в маркеті дешевше, завтра в Рошені буде дешевше. Треба ходити по магазинам і дивитися ціни. Це саме головне. Ні, то прийшли, для кого три гривні не гроші, купили мовчки і пішли. Бажаю вам всім здоров'я і нехай у кожного у нас в душі літають отакі метелики. Частіше і частіше такі гарні метелики.